Доброго дня, продам ось такі запчастини, як торпеда, безпека з подушками безопасності. Обшивки дверей є всі обшивки, бампер задній універсал, сидіння є всі, тільки тут нема ще на фотографії. Далі різні блочки, блоки управління, рульова колонка, замок зажигання, шлейф, щиток приборів, магнітола, фальш підлога там є в нас, двері, під дверями там проводка від автомобіля, руль, бардачки, панель установочна з радіаторами, печка, бардачки, вентилятори. Ось такі запчастини, як зеркала, далі кронштейни різні, трубки, далі двері задні, ну трошки пошкоджені, але можна зробити. Бак, підвіска задня, двері задні, ліві, універсал. Ну, є багато чого. Двері передні праві, криша з подушками безопасності і релінгами, капот. Капот хороший, до рестайлінга. Але підійде й на рестайлінг, тільки решітку зняти, замінити. А так капот хороший. Кого цікавить щось, запитуйтесь, є в наявності. Потолок є.